Хочеться сьогодні поговорити з вами про внутрішню реальність ведення бізнесу в Україні.
Рубильник включается тогда, когда вдруг понимаешь, о, крупные ребята и ничьи.
Чим відрізняється тиск, який відбувався тоді, від того, який відбувається зараз?
Начинаются разнообразные предложения. Заплатить. Я гражданин другой страны. Мне не нужны проблемы и неприятности.
Про які структури йде мова?
БЭП с подключением иногда эс бэ у.
Що ви маєте на увазі, коли говорите, що вони себе ведуть як бандити?
Приходят вдвоем, фактически в темном углу, зажимая его. Говорят, что если ты не дашь показания против этих людей, то ты пойдешь на передовую.
Тобто безпосередньо навіть додому до людей приходять.
Да, конечно.
Зрозумілі і мотиви цих людей, навіть прозвучало ім'я. Чи готові ви назвати прізвище цієї людини?
Мне шестьдесят три года. А что мне и кого мне бояться?
Які наступні кроки ви плануєте робити для того, щоб вирішити цю проблему?
Есть какие-то вещи, которые я не буду озвучивать. Как говорят, когда нападу, не скажу. Людям нужна моя поддержка. И я ее окажу. Собаки лают, караван идет. Но в данном случае я бы сказал, шакалы. Воют, караван идет.